Назвіться для протоколу.
Джин Ерсо.
Дебютував тизер нового фільму у всесвіті Star Wars «Вигнанець. Історія зоряних війн». У ньому мова піде не про джедаїв, як зазвичай, а про повстанців, що намагаються викрасти креслення зірки смерті. За хронологією, дія картини відбувається незадовго до початку четвертої частини саги. Як нашіптують плітки, у фільмі з'являться нові штурмовики, Дарт Вейдер та, можливо, лише можливо, камео Хана Соло. Прем'єра в Україні запланована на п'ятнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Чи будеш і далі битися? Ким ти тоді станеш?
Universal все ж заманила Шарліз Терон у «Форсаж». Акторка зіграє головну негативну роль у восьмій частині франшизи. Поки немає інформації щодо персонажа, але судячи з попередніх сюжетних ходів, це має бути або мати, або сестра Джейсона Стейтема та Люка Еванса. У бойовику зіграє також стара гвардія. Він Дизель, Джейсон Стейтем та Двейн Джонсон вже підтвердили своє повернення. Світова прем'єра запланована на дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Кіліан Мерфі знову зіграє у Крістофера Нолана. Актор, що з'являвся у трилогії про темного лицаря та початку, зніматиметься у новому фільмі режисера «Дюнкерк». Ця історична драма розповість про легендарну евакуацію британських експедиційних сил під час Другої світової війни. На додачу до Мерфі у фільмі зіграють Том Харді, Кеннет Брана та Марк Райленс. Оператором стане Хойте Ван Хойтем, що працював над «Інтерстелларом», а музику напише Ганс Циммер. Поки що в акторському складі не вистачає лише одного знайомого обличчя Майкла Кейна, який з'являвся майже у всіх фільмах Нолана. Прем'єру фільму заплановано на двадцять перше липня дві тисячі сімнадцятого. Екранізацій Стівена Кінга все більше. На черзі «Доктор Сон». Книга, що побачила світ у дві тисячі тринадцятому, розповідає про сина головного героя Сяйва Денні, в якого є дар яснобачення. Адаптацією роману займається Аківа Голдсман, що в дві тисячі першому отримав Оскара за сценарій фільму «Ігри розуму». Режисера і акторський склад поки не називають, але вже відомо, що сам Стівен Кінг стане виконавчим продюсером.
And ever.
Блін, де це ми? В дупі, чувак.
На вашій вечірці вбили карлика, і ви під підозрою.
Стрічка Любомира Левицького «Селфі Парті» вдало дебютувала у вітчизняному прокаті. За свій перший вікенд картина зібрала два з половиною мільйони гривень і тридцять вісім тисяч глядачів. У вітчизняному кінопрокаті цей результат став третім на тижні. Попереду «Зоотрополіс» та «Бетмен проти Супермена». Проте фільму вдалося обійти вулицю Монстро десять, яка заробила один і шість мільйони гривень. Старт непоганий, але до рекордсменів далеко. До порівняння стрічка «вісім кращих побачень» заробила за перший вікенд одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Народ, спокійно, ваш декан уперед!
Who are you? I'm Mister Nobody, a man who doesn't exist.
Джаред Лето долучився до багатостраждального проєкту «Аутсайдер», який з середини дві тисячі тринадцятого зазнає постійних змін. Актор виконує роль ув'язненого американського солдата у післявоєнній Японії. Звільнений завдяки своєму співкамернику, персонаж прагне повернути борг, при цьому все глибше та глибше занурюючись у злочинне угрупування якудзи. Якщо все піде за планом, зйомки мають початися вже цієї осені, а тим часом актор готується дивувати фанів роллю Джокера в загоні самогубців. Своє перевтілення в класичного героя коміксів він коментує так. Ти розумієш, що повинен зробити щось інше, роль має бути твоєю, і це трапляється постійно. Чи то ти композитор, що працює над столітньою музичною темою, чи актор, що грає відому роль. Режисери переробляють великі фільми, актори змінюють ролі. Це давній процес від обличчя зі шрамом до Гамлета. В певному сенсі нова інтерпретація дуже цікава річ. Перший трейлер фільму вже інтригував глядачів під квінівську Bohemian Rhapsody, а на церемонії ем ті ві Movie Awards показали новий трейлер фільму.
Gentlemen, ladies, what if Superman had decided to fly down, rip off the roof of the White House, grab the president right out of the Oval Office? Who would have stopped him?
I want to build a team of some very bad people who I think can do some good.
Y'all jokers must be crazy.
I'm not just one of your many toys.
What?
This is the deal. You disobey me, you die. Try to escape, you die.
You got a boyfriend?
You irritate or vex me,
I'm known to be quite vexing. I'm just forewarning you.
you die.
They get caught, we throw them under the bus.
Don't tie me down, 'cause I never stay.
What a ride!
Let's play.
Come on, got some better dirt?
Light it up!
I love this guy.
Uh-oh.
Not good.
Don't forget, we're the bad guys.
Are you sweet-talking me? All of that chit-chat's gonna get you hurt.
The man at the back is ready to crack as he raises his hands to the sky. And the girl in the corner is everyone's one, and she can kill you with a wink of her eye.
Oh, yeah, it was electric. So hectic.
Bye-bye. What you gonna do? You wanna see something?
Yo, yeah, I wanna see, Yes, I wanna see something.
you wanna see something?
I was just trying to get you there. No hard feelings, right? We good.
What you having?
Beer.
Whiskey.
What am I, twelve?
How about you, hot stuff?
Water.
That's a good idea, honey.